Дорогі друзі, сьогодні ми зібралися з вами в цьому залі на музичну терапію. Ми дуже раді бачити їх, оплесками зустрінемо їх і передаємо слово.
Час привітатися, час привітатися, будемо друзями, будемо друзями.
Yokodoshka, він у нас тут зображений, це саме той космогість, який прилетів з малинової планети і у якого поламався космоліт.
Мамо, я хочу на сніданок малину і сметану, щоб ними заправляти зореліт. Мамо, я хочу на вечерю малинове варення, мій космогіст ним змастить двигуни.
І для того, щоб його полагодити, потрібна була малина. Але діти сказали: слухай, ну якось в місті важко дістати стільки малини, нам треба поїхати в село.
Чук-чук-тук-тук, чук-чук-тук-тук, чук-чук-чук, ту-ту. Чук-чук-тук-тук, чук-чук-тук-тук, чук-чук-чук, ту-ту. Чук-чук-тук-тук, чук-чук-тук-тук, чук-чук-чук, ту-ту. Поїзд їде у затоку.
А ще в селі були тваринки. Найголовніша тварина – це завжди кіт.
Няу.
Це твій. Запам'ятай, збережи.
Няу. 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 Няу.
Мяу. Мяу.
Шикарний котячий хор. А ще бабуся вчила наших дітей рахувати.
Раз, два, раз, два, три, три, чотири, туди, не сюди і назад.
Можна робити зарядку.
Руки, руки вгору, руки в боки, руки вгору, руки в боки, покрутися, нахилися, розпрямися, нахилися, розпрямися і до неба потягнися, покрутися.
І от літо закінчилося. Для Йокодошкиного космічного корабля зібралася купа малини. І можна було, в принципі, відправити його додому, але він сказав, що лишиться з дітьми на землі.
Давай, давай, клас.
Раз, два, три, і а я дівка,
А я дівка мамчина.
А я дівка мамчина, а я дівка мамчина, мамчина, цілуватись навчена.
І настала зима.
Ялинка засяє вогниками, камиками, диво сьогодні так близько, просто поруч з нами. Щастя й здоров'я всім друзям і близьким бажаємо, і сусідів привітаємо, і приятелів хороших, і звичайних перехожих. З Новим роком!
З Новим роком вас, друзі! Хай вам буде щастя!
Адже це новий рік.
З вами була Yokodoshka і фонд Смайл. А ви просто диво. Ми вам аплодуємо і дякуємо за сьогоднішній вечір.